Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Давайте поглянемо на людей, які йдуть вулицею. Як змінився зовнішній вигляд у порівнянні з зимою? А чому ми змінили одяг? Бо стало тепліше. Отже, перша ознака весни – тепла погода. Сонце стало краще і довше зігрівати землю, дерева та кущі змінилися в довкіллі. Що з'явилося на деревах? Так, почали з'являтися бруньки. Отже, малята, яка друга ознака весни? Так, вірно, малята, починають з'являтися листочки, на землі травичка. Пригадайте, кого ми не могли знайти у траві пізньої осені та на початку зими. Хто це з'явився в молодій травичці? Так, малята, це комашки. Відгадайте загадку. Маленьке, червоненьке, в чорну цятку ще й по небу літає. А якого кольору сонечко? Отже, третя прикмета весни – поява комах. Малята, а тепер погляньте, куди подівся сніг? А що з'явилось замість нього? Так, малята, сніг та лід розтанули. Замість них з'явилися струмочки. Струмочків багато, вони розтеклися далеко, щоб напоїти землю, щоб травичка росла, зеленіла, щоб був багатий урожай. Отже, яка четверта прикмета весни? Так, танення снігу. А зараз подивіться та уявіть, що ви знаходитесь у весняному парку. Послухайте спів пташок.
Гарно співають пташки. А які пташки повертаються до нас із теплих країв навесні? Коли птахи повертаються, вони збирають тоненькі гілочки, пух, травичку. Як ви гадаєте, що вони збираються робити? Отже, п'ятою ознакою весни повертання птахів з теплих країв, будування гніздечок та висиджування пташенят. А зараз, малята, давайте з вами відгадаємо загадки. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає, і кладе яєчка у чужі гніздечка. Це зозуля. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, малята, це ластівка. Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу, запальну грає пісню чарівну. Вірно, це соловейко. Птахи збирають сухі тоненькі гілочки і несуть їх хто на дерево, а хто під дах будинку, будувати гніздечка. Зроблять гніздечко, ніби кошик, а збоку вхід залишать. Через вхід травички принесуть в дзьобиках, постелять м'яку підстилку, знесуть туди яєчка і сядуть пташенят висиджувати. Малята, а зараз з вами пограємо. Уважно роздивіться малюночок та назвіть мені птахів, яких ви побачили. А тепер скажіть, кого не вистачає. Роздивіться цих пташок та назвіть. Хто з них загубився?
Молодці, малята. Дзюрчать, дзвенять струмочки, і птах вітає птаха. Мала хрустка бурулька додолу впала з даху. Коли це буває, малята? Взимку були голими, а навесні одяглися в зелене вбрання. Зійшли сніги, шумить вода. Коли це буває? У барлозі до весни дивиться солодкі сни. Так, ведмідь навесні прокидається. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Про кого це, малята? Молодці, це дійсно про весну. Влітку часто можна побачити невеликих птахів, невтомно літаючих над городами та садами. У них роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Про кого це, малята? Так, це ластівки. Коли птахи сядуть відпочити, добре видно, що у них синьо-чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт у ластівок світло-сірі. Коротенькі лапки ускладнюють зліт з гладкої поверхні, тому ми ніколи не бачимо ластівку на землі. Вони будують затишні гніздечка, які прикріплюють під дахами, на балконах або на стінах будинків. Люди завжди раді прильоту ластівок, а ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах принесуть. І це правда. Отже, малята, ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами малюємо ластівку. Малята, в нас сьогодні з вами малювання та будемо малювати ластівку. Починаємо малювання з нашої цифри два. Малюємо цифру два. Ось так. Тепер біля неї малюємо меншу цифру два. Ось так. Робимо нашу гілочку.
Тепер зверху наших голівок цифри два робимо голівку нашої пташечки. Наш кружечок, малята. Так, тепер малюємо оченятко. Ось так. Малюємо наш дзьобик. Ось так. Домальовуємо наше крильце та робимо хвіст. Пам'ятаємо, що хвіст у нашої ластівки довгий та ось такий, як виделочка. Робимо лапки. Ось так. А зараз усе це будемо розмальовувати. Так, малята, а тепер будемо з вами розмальовувати. Беремо сіренький олівець та ним розмальовуємо грудку нашій пташці. Так, тепер беремо чорний олівець та чорним олівцем замальовуємо нашу ластівку. Ось така ластівка в нас з вами вийшла. Чекаю на ваших пташечок.